Добрий день. Я хочу пересвідчитись, чи у вас є така можливість. Будь ласка, напишіть мені в чат. Можемо розпочинати. В першу чергу хочу з вами познайомитись. Мене звати Валентина, я представник медичної інформаційної системи HEALTH24, працюю в направленні саме приватних організацій, і сьогодні ми будемо піднімати дуже важливі питання, саме змін, які відбулись для приватної медицини в минулому році, так, і перейшли плавно в цей рік. Проговоримо про всі пункти. Я детально вам розкажу про те, як співпрацювати з eHealth і різні деталі. І хочу наголосити, що в нас є чат, ви можете писати туди ваші запитання. Якщо ви будете переглядати вебінар в записі, можете так само писати їх коментарі або записуйте в кінці вебінару, ми покажемо вам наші контакти, за якими ви можете потім телефонувати або писати на Viber, і ми надамо відповіді на всі ваші запитання. А тепер я буду рухатись з вами далі. І сьогодні в нас буде такий невеличкий план, теми, по яким ми з вами пройдемось, так, відповіді на які ви отримаєте. І перший пункт – це саме як виконати ліцензійні вимоги. Саме це найголовніша зміна, яка відбулась. Детально розкажу, як їх виконати, як тепер ці зміни вплинуть на вашу роботу та як пересвідчитись, що все ж таки справа вами доведена до кінця. Другий пункт – це кабінет лікаря, так як все ж таки ми розпочинаємо активну роботу з електронною системою, тому саме кабінет лікаря та електронна карта пацієнта буде дуже важлива в цьому направленні. Цю тему ми теж обговоримо. Потім надалі, що стосовно документів, які стануть обов'язковими для приватних підприємців та лікарів, і, відповідно, можливості eHealth, які ви будете мати вже після виконання ліцензійних вимог. П'ятий пункт: зачерпуємо, чи укладати договір з НСЗУ, тому що виникає важливе таке велике запитання на цю тему. Будемо вам відповідати. А тепер рухаємось далі. Що стосовно змін в законодавстві, які стосуються саме ліцензії. Як ви знаєте, що вийшла постанова 126, ви можете її перевірити, вона затверджена МОЗ, і вона стосується саме змін в ліцензії. Якщо більш детальніше розшифрувати, то міняється не сама ліцензія, а тип звіту про неї. Тобто з квітня місяця кожний приватний підприємець або лікар-ФОП зобов'язаний відправити дані до ЄСОЗ про свою ліцензію. А що ж таке ЄСОЗ? Я трішечки вам розшифрую. Є певні назви, як ЄСОЗ, так і eHealth, так і ЦБД. Це все назви однієї електронної системи охорони здоров'я. Відповідно, коли була запроваджена реформа в Україні, тоді і була створена ця система саме для того, щоб в електронному форматі створювати картки пацієнтів. З цими картками заключали декларації лікарі сімейної медицини, і коли вони лікували своїх пацієнтів, то спрямовували їх за рахунок електронного направлення до вузьких спеціалістів. Відповідно, не було такого, як раніше, що в кожному закладі є своя паперова картка, так, з якою пацієнт йде до свого лікаря та там формують йому запис. Тепер була одна єдина електронна карта, відповідно, де б не знаходився пацієнт, в якому закладі, лікар використовував саме одну єдину карту і наповнював її медичними записами або консультативними заключеннями. Відповідно, центральна база – це віртуальний сервер, де зберігаються медичні дані пацієнтів, які розпочинаються саме з електронної карточки пацієнта і, відповідно, в них зберігається електронна історія, так, хвороби протягом тих років, з яких була введена реформа. Що далі? Як підключитись приватному закладу до eHealth, так, щоб в першу чергу виконати ліцензійні вимоги? По-перше, вам потрібно вибрати. У мене є тут така цепочка, так, яка гарно пояснює алгоритм взагалі підключення і як зараз це запроваджено в нашій країні. Як вже я наголосила, що електронна система охорони здоров'я – це віртуальний сервер, тобто він має тільки можливість зберігати медичні дані, надавати ними користуватись або отримувати їх від вас. Але для того, щоб співпрацювати з ЄСОЗ, вам потрібно використовувати інструмент, який здатний передавати туди інформацію.
Відповідно, або надавати вам, так, у вигляді електронної карти. Тому були розроблені медичні інформаційні системи, це комп'ютерні програми, які інтегровані з eHealth. Тобто це програма, яка має до eHealth підключення. В неї є функціонал, який здатний передавати туди інформацію та отримувати для того, щоб ви, як лікар в своєму закладі, могли його використовувати. Тому перший крок, який ви маєте зробити, це вибрати медичну інформаційну систему. Другий крок – зареєструвати вашу організацію. Відповідно, коли ви її будете реєструвати, ви готуєте документи по вашій організації, тобто юридичні документи, і обов'язково мати в наявності вашу ліцензію. Якщо у вас витяг, то дані по цій ліцензії, по витягу. Рухаємось далі. Тепер для тих, хто все ж таки вже долучився, так, пройшов реєстрацію і тепер хоче присвідчити, що саме він за рахунок цього вже виконав ліцензійні вимоги. Я вам зроблю невеличку розшифровку для того, щоб ви як мінімум самостійно могли це перевірити, так? І в випадку, якщо все ж таки щось пішло не так, надам вам контакти, куди звернутися для того, щоб цю помилку виправити. Тож, перше, ви пройшли реєстрацію, саме під час реєстрації вам були надані статуси «не верифіковано», «не переглянуто» і «призупинено». Цей статус ви отримали не тому, що ваша ліцензія десь там не зареєстрована, або вона просрочена, або з нею щось не так. Ні. Цей статус ви отримали тільки тому, що саме в електронній системі даних про ваш заклад раніше ще не було. Тому статус саме такий. Як відбувається далі? По-перше, співробітники НСЗУ, саме вони займаються перевіркою даних вашої ліцензії, вони перевіряють відповідність даних, які ви внесли, і надають вам статус активний. Відповідно, для того, щоб ці всі статуси передивитись, вам достатньо зайти в вашу електронну систему, тобто медичну інформаційну систему, в якій ви проходили реєстрацію, і там має бути для вас інформація, щоб ви могли пересвідчитись. Тому найголовніше для виконання ліцензійних вимог – це статус в ЄСОЗ активний. Можете вже перевіряти навіть сьогодні. Другий пункт – це також важливий, але саме для підключення по ліцензії не такий значимий, як статус. Це верифікація. Я думаю, що у багатьох саме після реєстрації прийшли листи, де було вказано, що є наявності критичні помилки і так далі. Я хочу вас трішечки заспокоїти, тому що верифікація, вона не заважає активації в ЄСОЗ. Це трошечки два різних пункти. Тобто ваша ліцензія проходить перевірку в ЄСОЗ і отримує статус активний, це означає, що вона підтверджена ЄСОЗом, тобто в реєстрі вона є. Що стосовно верифікації, цей етап більш відповідає за чіткість ваших даних, які ви внесли. Тому тут можуть бути помилки в адресі, можуть бути в прізвищі керівника, в наявності закладу і так далі. Якщо, наприклад, у вас є бажання працювати з НСЗУ, тоді статус верифікації для вас важливий. Якщо ви приватний підприємець, який не хоче заключати договір з НСЗУ, тому для того, щоб верифікуватись, вам достатньо просто виправити помилки і очікувати зміни цього статусу. Але що стосовно ліцензійних вимог, він не впливає ніяк на його результат. Але якщо все ж таки ви такі помилки помітили, або вам прийшли листи, і ви маєте бажання зараз вже це все виправити, я рекомендую вам звернутися на технічну підтримку гарячої лінії HEALTH24 для того, щоб наші спеціалісти підключились до вас та допомогли це все виправити. Якщо, наприклад, ви не отримали статус активний або не отримали статус верифікований за там певний якийсь час після реєстрації, тоді є один дуже гарний і швидкий варіант, як вирішити це питання, це скористатись гарячою лінією НСЗУ. Як бачите, у мене є на екрані всі контакти. Гаряча лінія НСЗУ – це номер 1677. Ви можете туди зателефонувати. Для того, щоб швидше зв'язатися з контакт-центром, вам потрібно дочекатись до кінця дзвінка і натиснути на 0. Саме таким чином ви потрапляєте на живого менеджера, скажімо так, і він зможе проконсультувати вас, чи є все ж таки в наявності якісь помилки, і як вам їх виправити для того, щоб верифікацію пройти. Це єдиний швидкий шлях, тому що саме за реєстрацію дійсно відповідає медична інформаційна система. Саме вона надає вам таку можливість, надає технічного представника, який допомагає вам реєструватись або виправляти помилки, але за активацію та верифікацію відповідає eHealth. Вони це впроваджують, в них є реєстр повністю всіх даних, і вони співвідносять це і активують. Тому, якщо вам потрібно це пришвидшити, це тільки звертатись до Національної служби охорони здоров'я на їх гарячу лінію. Крокуємо тепер далі. Я думаю, що тут, в принципі, все зрозуміло, дійсно пересвідчитись, як у вас взагалі, в якому статусі знаходиться організація, для того, щоб бути впевненим, що ви вже повністю завершили цей етап. Але є ще важливі пункти, які зараз являються для eHealth та виконання ліцензійних вимог теж обов'язковими. Тобто вони не йдуть як затверджені в офіційному документі, але вони йдуть рекомендовані eHealth для повноцінного запуску вашої організації в електронній системі. І перше, що потрібно вам зробити, це додати кабінет спеціаліста. Тобто в медичному закладі, в якому є дієва ліцензія, обов'язково має бути медичний представник. Технічно ви зможете зробити це в вашій системі так само або через новий працівник, або зробити, якщо ви є ФОП і лікар, то потрібно тоді лише додати вам медичну посаду. Це так само можна буде зробити з допомогою технічної підтримки.
Зателефонуйте або напишіть своєму менеджеру, вони проконсультують, які документи вам потрібні для створення кабінету. Тому що саме в керівника, так, тобто це може бути і ФОП, це може бути директор організації, в нього обмежений функціонал, в нього є можливість переглянути електронну карту, але будь-яку взаємодію він зробити не може, тому що це не є медичний працівник, і перш ніж ви будете впроваджувати хоча б якусь діяльність, формувати хоча б якісь медичні документи в eHealth, вам потрібно пересвідчити, що саме це є медичний представник, який проходив навчання та отримав сертифікат про спеціалізацію. І не найменш важливе питання, коли ви додаєте співробітника, яку медичну документацію зобов'язаний вносити лікар. Я хочу сформувати так вам, скажімо, цей текст, щоб ви для себе максимально розібрали, що дійсно реєстрація і підключення до електронної системи – це перший крок до того, що ми будемо всі так чи інакше, а можливо не сьогодні, а завтра, працювати тільки в електронному. Але на даний момент відбувається такий перехідний період, тобто немає такого, що ви зареєструвались і все ваше життя змінилося, і тепер ви працюєте повністю в електронній системі. Ні, це відбувається не так, це відбувається все поступово, не так травматично для приватної медицини, і тому на даний момент таких обов'язкових документів, які вам потрібно вносити, їх ще немає. Чудово, якщо ви вже починаєте працювати, але на даний момент це не є обов'язком. Відповідно, якщо це не є обов'язком, то вас не будуть там штрафувати за те, що ви не вносите свого кожного пацієнта. Ні, такого немає. Тобто ваша задача просто розпочинати плавну роботу з електронною системою. Для цього потрібно мати активний кабінет, мати спеціаліста, мати доступ до карток, контролювати в системі, щоб ваш кабінет був активний, тому що можуть відбутися якісь зміни, і активність зміниться знову статус на призупинений. Це потрібно контролювати, але вносити обов'язково поки що нічого не потрібно. Але все ж таки, якщо ви працюєте з функціоналом рецепта лікарняного або хочете працювати з електронним направленням, в такому випадку у вас є обов'язок вносити первинну медичну документацію. А тобто це має бути амбулаторний запис про те, що пацієнт вас відвідав, так, що ви встановили йому діагноз, і на основі цього документу тоді тільки ви зможете видати електронний рецепт, лікарняний або направлення. Тобто обов'язково вносити поки що пацієнтів всіх не потрібно. Але якщо ви розпочинаєте працювати з якимось із модулів електронної системи охорони здоров'я, в такому випадку ви формуєте медичний документ як факт візиту до вас пацієнта.
Рухаємось далі. Тепер хочу з вами проговорити про електронну карту пацієнта і як вона виглядає, і взагалі, які є нюанси так, в роботі з електронною картою. По-перше, коли ви підключаєтесь до центральної бази eHealth, без наявності договору з НСЗУ ви маєте можливість повністю працювати з електронною картою. Тобто ви можете її мігрувати до себе в кабінет вашої медичної системи, переглядати в ній зведену інформацію, тобто візити до попередніх лікарів, і працювати та наповнювати вже своїми візитами. Так само важливий пункт те, що коли пацієнт перше звертається до вас, наприклад, так, ну так вийшло, що в нього ще не було візитів в державні заклади, немає декларації, не робив вакцину. Різні причини є на те, щоб карта ще не була створена. То ви саме стаєте тим закладом, який може додати пацієнта. Тобто, якщо до вас пацієнт звернувся, він хоче отримати електронний лікарняний, а в системі eHealth його немає, то ви створюєте цю карту та відправляєте дані до центральної бази. Тобто ви стаєте закладом, який продовжує наповнювати історію електронних карток в Україні. Це є загальна можливість. Що хочу надалі сказати про також електронну карту. Дійсно, для того, щоб її сформувати, від пацієнта потрібно отримати документи. Якщо пацієнт відмовляється, на даний момент ви можете, наприклад, співпрацювати з ним тільки внутрішньо, так, тобто без електронної системи. В подальшому вам потрібно буде надавати їм документ про те, що вони здають згоду на обробку даних. Тому що саме електронна карта, вона створюється як і за рахунок скан-копій документів, так і за рахунок ідентифікаційного коду. Це дуже важливі моменти, які повинен надати вам ваш пацієнт для того, щоб отримати рецепт лікарняний або направлення. І ще хочу проговорити про те, що все ж таки з цього моменту, коли ви починаєте працювати з електронною картою пацієнта, то відповідно, як і вам будуть видно візити інших лікарів, до інших лікарів, так і про ваші візити буде видна інформація. Є певний блок, який дуже важливий зараз в наших умовах, це саме є заклади, які працюють з пацієнтами типу наркології, ВІЛ-СПІД, ще різні подібні захворювання, так? І ці пацієнти мають отримувати рецепти, так, або, наприклад, якісь моменти на дослідження, але вони не хочуть, щоб ця інформація відображалася в карті. І така можливість дійсно є. Певний час тому був розроблений чутливий модуль, він розроблений саме для таких пацієнтів, для того, щоб інформація про їх захворювання, так, або лікування була конфіденційною. Це відбувається і створюється саме лікарем, який формує медичний запис, Коли ви працюєте з таким пацієнтом, ви використовуєте категорію діагнозів, яка є зашифрована. Тобто, відповідно, ви створюєте медичний запис, відправляєте його в електронну систему. На основі цього запису ви можете зробити як і рецепт, так і лікарняний, так і направлення. Але коли інші лікарі будуть переглядати цю карту, то цих записів там не буде. Вони зберігаються в електронній системі, і якщо пацієнт сам повідомить якогось іншого спеціаліста, що в нього є такий діагноз, тільки в тому випадку лікар за підтвердженням пацієнта зможе отримати до нього доступ і переглянути цей діагноз. В відкритому доступі їх немає, незалежно від того, яку картку ви відкрили. Категорія діагнозів F дозволяє ці записи приховувати. Тому, якщо ви працюєте саме в такому направленні і вам цікаво ще більш детальніше розібратись, телефонуйте до нас на гарячу підтримку або до менеджерів, і вони вам більш детально пояснять. Рухаємось далі. Тепер, що стосовно медичної інформаційної системи. Медична інформаційна система, в якій ви проходите реєстрацію, це в подальшому буде важливий ресурс, за рахунок якого ви будете працювати та мати можливість використовувати і своєчасно опановувати функціонал, який буде затверджений в законодавстві. Медична інформаційна система – це не просто реєстрація, це постійна активація та інтеграція з eHealth. Тобто, відповідно, ви зареєструвались, і після цього ваш статус оновився на активний. Я вже попередньо пояснила, що статус може змінюватись, і тому вам потрібно мати певний контроль за цим. Тому у вас має бути доступ до вашого кабінету постійно. Коли ви долучаєте свого спеціаліста, він так само починає працювати в електронній системі, і може, навіть якщо ви поки не вносите ніяких даних, але ці кабінети активними бути мають. Тому ми наголошуємо на тому, щоб ви співпрацювали з системою, яку ви для себе обрали під час реєстрації. Тому що якщо у вас не буде доступу до кабінету, ви можете, наприклад, не співпрацювати з системою і не знати, що, можливо, вони там заблокували ваші кабінети, так? Або, наприклад, відключили інтеграцію. І ваша ліцензія, вона переходить в етап відсутності активації. І в даних рамках, в рамках постанови 126, це вже неприпустимо. Тому, коли ви заключаєте договір зі своєю системою медичною, починаєте з нею співпрацю, ви отримаєте своєчасні оновлення, які відповідають законодавству та змінам, так? Ви отримуєте навчання, які будуть вам надаватись від спеціалістів для того, щоб розібратись, як працювати з картою, як працювати з рецептом і так далі. Відповідно, технічна підтримка, тому що Це електронна система, це не стандартний алгоритм дій, до якого ви звикли в ваших локальних системах. Так, це сьогодні можуть бути якісь певні там нюанси в роботі з eHealth, і вам потрібна надійна технічна підтримка для того, щоб особливо на перших етапах розібратись з тим, як працювати в цій системі. Тому, будь ласка, якщо ви співпрацюєте вже, отримуйте і вивчайте систему. Якщо ви ще не розпочали співпрацю, заключайте договори, дізнавайтесь про умови, цікавтесь, підбирайте для себе якнайкраще і вже розпочинайте працювати. Це дійсно важливо, і ми вже переходимо на цю систему от саме електронному форматі, і в подальшому нас чекають ще багато-багато змін. Чим раніше ви розпочнете в роботу, скажімо, якісно вже розуміти, як з цим працювати, тим простіше вам буде в майбутньому. Тепер я хочу проговорити з вами, що стосовно можливостей eHealth, які відкриваються для вас з підключенням до центральної бази. Сама реєстрація, активація в ЄСОЗ, вона дійсно не тільки надає можливість вам виконати постанову, а вона надає можливість вам і використання модулів, які там затверджені. На даний момент більшість з ними співпрацюють саме державні заклади, але ви, як приватний підприємець, обмежень в цьому функціоналі не маєте. Відповідно, з моменту підключення та активації у вас буде доступний електронний рецепт. Електронний рецепт зараз є на декілька категорій: це наркотичні, антибактеріальні та рецептурні препарати. Я хочу наголосити, що коли ви вносите в систему препарат, так, тобто видаєте рецепт, то, по-перше, ви записуєте всього менше, тому що системи зазвичай вже предзаповнюють все, що залежно там по препарату. А ще хочу наголосити, що коли ви виписуєте по категорії рецептурні препарати, то там приходить смс-сповіщення, що може надати можливість, наприклад, вам виписувати препарати дистанційно. Другий пункт – це електронний лікарняний. Саме з 2021 року був затверджений саме такий тип по електронному лікарняному, і він змінився не тільки в вигляді, так, він змінився ще й структурно, тому що, щоб заклад виписував лікарняний, йому не потрібно мати акредитацію, не потрібно переоформлювати свою ліцензію, достатньо мати просто саму наявності ліцензію, реєстрацію та активацію в ЄСОЗ. І ви, будь то ФОП або це приватна організація, яка займається тільки вузькою спеціалізацією, кожен із представників має право виписувати лікарняний. Якщо поглиблюватись, то що стосовно посад, то як і стоматологи, так і гінекологи, так і первинна ланка мають повноцінне право використовувати електронний лікарняний. І ще хочу наголосити, що Перевірки за лікарняними, їх зараз вже немає, тому що коли лікар формує його в системі та відправляє, пенсійний фонд отримує цей лікарняний зразу. І, відповідно, результат проходить та перевірка проходить там протягом буквально 2-3 хвилин, і ви отримуєте їх відповідь на нього. Тому це забезпечує лікарів і знімає з них певну відповідальність, тому що висновок підтверджує пенсійний фонд, а лікар формує тільки, направляє висновок про тимчасову непрацездатність до пенсійного, тобто заключення про те, що є особа, яка не може зараз працювати та є непрацездатною. Третій пункт – це електронне направлення. До речі, із всіх пунктів електронне направлення використовують, мабуть, найчастіше, тому що це забезпечує вас певним, не зовсім вас, а ваших пацієнтів забезпечує певним сервісом. Не всі пацієнти зможуть обслуговуватись в приватних закладах і надалі, або, наприклад, поруч з вами немає приватних спеціалістів, які займають певну посаду або мають певні, наприклад, апаратуру для дослідження. Тому ви можете формувати на рівні з сімейними лікарями електронні направлення так само, незалежно від того, чи є ви ФОП, чи у вас організація, незалежно від того, чи є у вас там договір з НСЗУ, чи немає, незалежно від того, яка у вас спеціалізація. Цей функціонал вам доступний і доступний вашим пацієнтам. І, до речі, в тих закладах, в яких вони будуть опрацьовувати це направлення, для пацієнта послуга ця буде безкоштовною. І четвертий пункт – це робота з НСЗУ. Дійсно, це не є запит, який там зараз обов'язковий. Ви, як приватний підприємець, приватна структура, не зобов'язані заключати договір з НСЗУ. Це є ваш вибір і ваше бажання. Але за наявності системи та реєстрації в eHealth ви зможете співпрацювати з ними, отримувати кошти за послуги, які ви надаєте. Особливо найактуальніше – це працювати саме по сімейній медицині, заключати декларації з пацієнтами. До речі, час, коли можна подати заявку та заключити договір з НСЗУ. Але це теж гарний додатковий кейс як і для розвитку вашої організації, так і збільшення клієнтів, тому що вони можуть заключати з вами декларації, а потім використовувати ваші послуги в вигляді лабораторії і інших спеціалістів, так, або якихось досліджень. Я залишаю вам наші контакти. Я бачу, що там є питання стосовно створення взагалі цієї структури, про яку ми зараз говоримо. Але я хочу наголосити, що дійсно запроваджують всі зміни в законодавстві МОЗ, Національна служба охорони здоров'я. Ми є представниками медичної інформаційної системи. Ми надаємо вам поле, де ви можете це використати. І наша задача, як скажемо, найбільш зробити зручнішим для вас це, тому що зміни ці від нас не залежать. Але ми дуже хочемо полегшити вам роботу, надати найбільші роз'яснення для того, щоб для вас цей перехід був більш-менш комфортним і ви мали і відчували підтримку хоча б від медичної інформаційної системи. Записуйте контакти, я вказала вам номер Viber, на який ви можете писати ваші запитання, і номер гарячої лінії HEALTH24, де ви можете зв'язатись з консультантом, домовитись про реєстрацію, домовитись про перевірку даних або виправлення помилок для того, щоб отримати статус верифікації. Будемо дуже раді співпрацювати з вами, і якщо у вас все ж таки щось для вас не зрозуміло, пишіть обов'язково в коментарі, ми обов'язково всім відпишемо. Я бажаю вам гарного дня. До побачення.